Ця хімічна речовина міститься в дитячому харчуванні, а ще вона є основою для кислотних дощів. Дигідроден монооксид. Він викликає корозію металу, використовується як промисловий розчинник та охолоджувач, та може бути смертельним для людини, якщо його вдихати. Дигідроден монооксид намагалися заборонити, але нічого не вийшло, бо це просто звичайна вода. Це її хімічна назва. Жартівник Натан Зонер показав людям страшний емоційний опис звичайної води. І це був звичайний жарт, який вийшов з-під контролю.
Люди сприймали інформацію про незнайому речовину через емоцію, навіть не намагаючись розібратися, а що це таке.
Зрештою, цей ефект так і назвали – зонеризм. І інколи великі бренди його використовують у своєму маркетингу. Кока-Кола позиціонує напої як смак щастя, але ж по факту це газована вода, де багато цукру, і тому вона достатньо шкідлива. А замість цього сімейні традиції, смак радості, Новий рік і так далі. Або, наприклад, Apple пише на своїх виробах «Design in California», натякає нам на країну походження. Причому майже всі продукти Apple виробляються в Китаї. Тому треба завжди дивитися в корінь і підписуватися для того, щоб робити маркетинг правильно.